Як лоукостери примудряються продавати квитки всього за 19 євро і залишатися в плюсі? Розкрию вам кілька фішок їхньої економії, які перетворили Ryanair, WizzAir та інших на мега успішний бізнес. Віддалені аеропорти, дешевші збори. Лоукостери літають у менш популярні, часто віддалені аеропорти. Це дозволяє економити на аеропортових зборах. Наприклад, замість Парижа – Бове чи замість Варшави – Модлін. Мінімум персоналу, максимум ефективності. Бортпровідників навчають лише безпеці, але не сервісу, як у класичних авіакомпаніях. Менше посмішок, менше витрат. Автономність – ключ до швидкості. У літаках встановлені власні трапи. Це дозволяє уникати платних послуг аеропортового хендлінгу і пришвидшує посадку та висадку. Один тип літака – менше витрат. Більшість лоукостерів мають лише один тип авіалайнера. Наприклад, Airbus A320 або Boeing 737. Це спрощує обслуговування, ремонт і навчання екіпажу. Платне все, окрім сидіння. Вибір місця, друк квитка в аеропорту, багаж – усе за додаткову плату. Тож базовий квиток – це лише про перевезення людини з точки А в точку Б. Літаки працюють як конвеєр. Борт майже ніколи не стоїть без діла. Літаки постійно в небі, а час між посадкою та злетом максимум 50 хвилин. Більше рейсів – більше прибутку з кожного літака. А які ще секрети лоукостерів знаєте ви? Впевнена, ви знайдете що додати. Діліться в коментарях.